Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову про Червінського. Я це роблю для того, щоб нагадати, щоб не забути, щоб ми постійно пам'ятали своїх героїв і людей, які ідуть проти режиму. І так, знову днями був суд над ним, щось там відкладали. Мене вразили його слова, сама чула, як він дуже важко, ви знаєте, коли в засіданні це все і хтось на мобільний знімає, воно трошечки прислуховуватись треба. Але він чітко сказав, що на початку війни повномасштабної крали, по чорному крали, я так зрозуміла. Дослівно я не записала, в інтернеті ніде слів ніхто не це, я по крайній мірі, не знайшла. І так, тобто, він заговорив. Давайте подивимося, як він, як зазвичай дивимося, як він себе почуває. Не дуже добре. Не дуже добре, але бадьориться, дивіться, сили є для боротьби. Але в нього йде зараз дуже важкий, скажімо так, період. Дивіться, це карта, в принципі, ілюзій. Ілюзій. Зараз я подивлюся, що конкретно. <clears throat> Ілюзії стосовно якоїсь високопосадової персони, я би так сказала. Але, дивіться, внутрішня сила в нього є, вона йде на дні колоди, тобто це весь розклад показує, що сили в нього є. Безкінечно. Ну, я би не сказала, що в нього безкінечно є. В нього зараз наразі, як я вже і сказала, не дуже легкий період, так, але тут проходить трансформація. Щось відходить, сили є. Я би сказала, що, знаєте що, це може бути не обов'язково ілюзії стосовно когось. Тут, скоріше за все, сили, енергія для боротьби. Він же інакше зараз не може. Він тепер медійна людина, популярна людина, скажімо так. Ось, звичайно, для небайдужих українців, для тих, хто проросійських, для них і провладних, для них він не герой. Ось. А як можна вважати людину не героєм, який Цемаха, Вагнера і дуже багато речей зробив для України? Ось. Висококваліфікований розвідник. Ось. Тобто, тут, скоріше за все, він бадьориться. Знаєте, у людини наразі ось такий період, який, коли йде трансформація, і сили всі витрачаються на медійний простір. Показати, що він ще живий, здоровий, що, ну, здоровий це так, знаєте, відносно. Але, скоріше за все, це не ілюзії, скоріше за все, ви бачите, сонечко сходить. І тут іде король жезлів, тобто його боротьба піднімає, скоріше за все, людей. Ось як я трактую цей ряд розклад. Тепер давайте подивимося, чому він заговорив. Що сталося, що він починає говорити? А в нього немає іншого виходу. Він зараз настільки, в нього єдине, що він може, це говорити. Ось так. Ось так. І це єдине, що він може. Ви знаєте, трошечки розхитати ось тих небайдужих. Вірніше, тих, хто ще байдужий, хто ще не прокинувся. Тут, скоріше за все, мої любі, він намагається достукатись до тих, хто не прокинувся. Тут, ви знаєте, він, ну як, він не просто говорить. Він говорить до людей. Він знає, що його покажуть, він знає, що його знімають. Це для того, щоб щось змінити. Щось змінити. Зараз я ось щось мені хочеться ще сюди докласти. Да, до тих, хто ще не прокинувся. Щоб вони вибір зробили. Зробили вибір серцем. Да, щоб побачили шанс, щоб побачили правду. Ось. Тут, знаєте, тут такі початкові карти, достукатись до людей, до тих, хто не наважується, до тих, хто... Ну, це не до влади, тому що тут немає ні однієї карти провладної, розумієте? Тут більше до тих, хто не визначився, до тих, хто ще вагається, якось ось так я це бачу. Дати їм шанс показати, що якщо вони щось неправильно зроблять, їх теж саме чекає. До речі, я вчора бачила одне відео жіночки, чи з Житомира, чи звідки вона, закликала Зеленського припинити те, що робиться, так? Ось. І що ви думаєте? До неї прийшло СБУ, через паркани лізло. До речі, це є в Ютубі, пошукайте. Як СБУ залякує людей. Вона це все знімала. Все знімала. Гаразд, мої дорогенькі. Давайте ще подивимося, що його ще чекає. Червінського.
Ну, велика робота, ще дуже велика робота. І велика робота на, я би навіть так сказала, йому щось, як би це сказати, хороші, ну як, не зовсім хороші, але якийсь новий початок його чекає. Якась робота нелегка ще його чекає попереду. І я би сказала, якийсь, ну, не те, що, ну, не популізм, не піар, а популярність. Його чекає ще популярність. Угу. Так. І боротьба. І боротьба. Боротьба ще попереду. Відстоювання своїх інтересів, знаєте, але він це робить молодець, він це робить з посмішкою, дуже приємна людина, хто його бачив. Ну, професійна людина, ну, що скажеш. Але як над ним знущаються? Я тут бачу так, що ще оця карта говорить про боротьбу. Він запалить у багатьох вогник, і це, як знаєте, ну, не хочу його ні з ким порівнювати, але це як провідник українського народу, ще один. Додасться в список, як Василь Стус, як Степан Бандера, як Тарас Чорновіл, вірніше, не Тарас Чорновіл, а В'ячеслав Чорновіл. Це ще одна людина в списку українського народу. Патріот, людина, яка, ну як сказати, на яку треба рівнятися, брати приклад. Ось якось так я це бачу. Тому що королева жезлів, вона говорить про на публіку працювати, розумієте? Тобто людина, і тут карта це теж, це такі, знаєте, без ілюзій, мої дорогенькі, без ілюзій, над своїм майбутнім, над нашим майбутнім треба працювати, просто так нічого не вийде. Ось. Чи його чекає? От, диявол мені показався, як я не люблю це. Ну, він там, наскільки я зрозуміла, в грудні ще наступне засідання. І так, ще по судах, що там.
Ну, по судах тут все ще затягується, все ще не рухається нічого, але, ви знаєте, буде якийсь просвіт. Буде. Дуже важкий шлях, але буде цей просвіт. Мудра дуже людина. Ось. І тут вже, якщо там була карта паж монет, то тут вже йде лицар монет, тобто показує нам дорогу, важку дорогу. Це ще, знаєте, така нелегка дорога з цих карт, якщо я так дивлюся, але ну і довгий це процес, це ще довгий, я не бачу тут. Єдине, що отут з'явиться якась надія, якась надія, ось воно жевріє. Місяць, зірка. Тобто тут, скоріше за все, ще буде, ще трохи щось буде, але мені здається, тут якась інформація ще. Або він заговорить ще більше щось розкаже. Не тільки те, що крали там на початку, по чорному крали. Бо вони знали, що русські прийдуть, все здавалося. Усьо здавалося, мої любі. Гаразд, поки що так, дивимося. Через якийсь час подивимося знову, як у нього справи. Можете задавати питання. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!